Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про метали. Метали знаходяться в періодичній системі у нижньому лівому вуглі, нижче діагоналі гідроген астат. Метали на своєму зовнішньому рівні зазвичай мають від 1 до 3 електронів. А в принципі, враховуючи, що в D елементів зазвичай на зовнішньому рівні 2 електрони, в лантаноїдів, актиноїдів, які є F елементами, тож якраз зазвичай 3, тому в принципі вважається, що у металів від 1 до 3 електронів на зовнішньому рівні. Метали за своїм цим агрегатним станом це тверді речовини, за нормальних умов виняток складає ртуть. Вона за нормальних умов має рідку консистенцію і вона замерзає або твердне при мінус 39 градусів Цельсія. Решта всі тверді метали, тверді речовини. Далі. Для всіх металів характерний сріблясто-сірий, сріблясто-білий, сріблясто-голубий колір. Тобто вони, в принципі, ну, от якщо там подивитися, нержавейка, алюміній, от в таких тонах, а просто трошки світліші, трошки темніші. Винятки становлять золото і цезій, вони золотисто-жовті, ну, в принципі, жовті. І купрум, вона має червоний колір. Решта металів забарвлені от якраз у <clears throat> сріблясті кольори. Для металів характерно добра електро- і теплопровідність. Окрім цього, знову ж таки, для металів характерні добра здатність проковуватись, протягуватись, тобто витягування проволоки, штампування, тобто коли є метал, на його падає якась форма і вибивається якийсь об'єкт. Тобто вони відносно пластичні, з хорошою електро- і теплопровідністю. Далі, оскільки у металів невелика кількість електронів на зовнішньому рівні, вони проявляють відновні властивості і здатні легко віддавати свої електрони. Це якщо говорити про фізичні властивості з переходом до хімічних. У хімічних властивостях метали взаємодіють із неметалами, утворюючи солі. Ну, класичний приклад, там цинк плюс сірка. Підігріваємо, виходить цинк С. Тобто процеси зазвичай ще краще йдуть при нагріванні. Там, наприклад, ферум плюс С, виходить ферум С. Так, тепер далі. Метали здатні взаємодіяти з водою, але не всі. Зазвичай з водою взаємодіють лужні і лужноземельні метали. Решта металів з водою можуть взаємодіяти, але там В принципі, будуть зазвичай утворюватися оксиди, і реакція має йти при нагріванні, тому з водою вважається, що взаємодіють лужні і лужноземельні метали, як приклад, натрій плюс вода. О, получається натрій OH, плюс виділяється водень. Тут двоєчка, і тут двоєчка, і тут двоєчка. Там, наприклад, магній. Магній з водою взаємодіє при нагріванні. О, і в нас виходить магній OH двічі. О, і теж плюс водень. Водень виділяється в вигляді газу. О, так. О, наступний крок, якщо брати ЗНО, то знову ж таки зазвичай розглядаються ці метали. Метали здатні взаємодіяти з кислотами, неокисниками і при цьому виділяти водень. Наприклад, ну, класика жанру, там цинк плюс H-хлор. Получається цинк хлор 2 плюс H2, там магній плюс H2SO4, получається магній сульфат і водень. Тобто, знову ж таки, виділяється водень. Але при умові оцей процес відбувається при наступних умовах. Перше, метал відносно активний. Мається на увазі, що в ряді напруг металів цей метал, до якого додається кислота, він стоїть до водню. Через те, що якщо ми беремо, наприклад, мідь, при додаванні H-хлор реакція не йтиме. Через те, що мідь стоїть після водню, і мідь не здатна витиснути кислотний залишок, ну, від водню або водень, ну, випхати від кислотного залишку. Тому метали взаємодіють з кислотами неокисниками, але при умові, що перша умова, що метал стоїть до водню. Другий крок. Метали здатні взаємодіяти з кислотами-окисниками, але там утворюється ну, якийсь продукт, сіль і не водень, а вода. До кислот-окисників по класиці відноситься концентрована H2SO4 і HNO3 у що концентрованому, що розведеному вигляді. О, через те, що нітратна кислота в будь-якому вигляді проявляє окисні властивості, сульфатна кислота, ну, тільки в концентрованому вигляді. Як приклад, купрум, яка не взаємодіє у нас із хлоридною кислотою, при взаємодії з сульфатною кислотою обичною не реагує. Що вона обична або розведена, ми бачимо по тому, що тут відсутня буковка К. Якщо ж ми цю саму мідь візьмемо із концентрованою сульфатною кислотою, <clears throat> то у нас йтиме наступна реакція. Ой, чуть-чуть погорячився, у нас виходить купрум сульфат. О, СО2 і плюс вода. Тут двоєчка, тут двоєчка. Тобто йде окисно-відновна реакція, і метал, який до цього не взаємодіяв із кислотою, починає з нею взаємодіяти. Тобто з кислотами і окисниками більшість металів взаємодіють. Значить, з кислотами взагалі не взаємодіють. Якщо брати класичне визначення, от класичне уявлення, це в нас золото і платина. В принципі, там в залежності від того, які умови, може бути ще ряд металів, які не взаємодіють навіть з кислотами і окисниками, але знову ж таки це розглядається при вивченні хімії металів. Тому з кислотами не взаємодіють ці дві кислоти. Далі, ці два метали. Платина і золото розчиняються <clears throat> у царській горілці, а це суміш 1 до 3, одна частинка нітратної концентрованої кислоти і три частинки хлоридної концентрованої кислоти. В результаті у нас знову ж таки йде окисно-відновна реакція. О, плюс НО плюс H2O. Тут двоєчка. І у нас рівняння урівняння. О, так можуть писати НО, можуть писати НО2. Якщо у нас тут буде НО2, то тут буде у нас троєчка. Тут троєчка так і оставатиметься, тут буде появлятися теж троєчка, і тут появлятиметься тройка. Тобто і так, і так теж можливо. Із цікавих моментів це те, що золото здатне розчинятися в концентрованій селенатній кислоті. CH2 селен О4 концентрована, аналог сульфатної кислоти H2. Тільки що ми зазвичай розглядаємо сульфатну, а селенатну ми згадуємо рідше. Тут також йде окисно-відновна реакція, і в результаті у нас виходить аурум, <clears throat> ой, селен О4, тричі плюс селен О2 і плюс вода. Получається, отут двоєчка, отут троєчка, отут шістерка і тут шістерка. І у нас рівняння урівняно. Так, тепер наступним кроком, який характерний для металів, це те, що метали, які в ряді напруг стоять лівіше, здатні витискати із їх солей, витискати, ну да, з їх солей у метали, які в ряді напруг відносно них стоять правіше. Тобто є два метали, наприклад, цинк і купрум. І якщо ми візьмемо І цинк у нас стоїть лівіше, купрум стоїть правіше. Якщо ми до сполуки купруму додамо цинк, то в нас цинк витисне купрум із сполуки і займе її місце. Тобто, знову ж таки, метал, який стоїть лівіше, витискає метал із сполуки, метал, який в ряді напруг стоїть правіше. Якщо ми візьмемо наоборот, тобто візьмемо купрум і додамо цинк сульфат, оскільки ми додаємо метал, який стоїть лівіше, то вибачаюсь, правіше, то до солі метал, який в ряді напруг стоїть лівіше, то тут реакція просто не йтиме. Крім цього, окремо, знову ж таки, розглядаються реакції горіння. Ну, знову ж таки, метали, вони при горінні, <clears throat> тобто при взаємодії з киснем, зазвичай утворюють звичні для їх оксиди. Якщо це магній, то це у нас буде магній О. О, тут двоєчка, тут двоєчка. О, якщо в нас будуть там, наприклад, ферум, то в його є специфіка горіння, а в тому, що в плані, що у нас виходить залізна окалина, ферум 2О3, ферум 3О4, ну, яка, в принципі, не відповідає якомусь валентності по причині того, що вона складається із суміші двох оксидів ферум О на ферум 2О3, які утворюються в співвідношенні 1 до 1. Тобто, ну, як мінімум, прийнято так писати. О, знову ж таки, якщо у нас там є якийсь, наприклад, хром, при горінні він в першу чергу буде утворювати той оксид, який має найбільшу стабільність. В випадку хрому це хром 2О3. О, тобто тут у нас буде четверочка, тут у нас буде двоєчка і тут у нас буде троєчка. Через те, що в хрому є ще оксид хром О і є хром О3, о, але знову ж таки ці ступені окислення для хрому менш стійкі в порівнянні із хром 2О3, тому утворюється переважно та формула оксиду, де метал проявляє найбільш стабільну ступінь окислення або валентність. І ще один важливий момент – це здатність металів взаємодіяти з воднем. Її освітлюють не часто, але освітлюють. Нам вона цікава не скільки тим, що метал взаємодіє з воднем, де водень веде себе як галоген, утворюючи солеподібну сполуку, ну, яка зазвичай називається гідридом. Тобто такі сполуки називаються гідридом. Тобто гідрид натрію, там кальцій плюс H2, получається кальцій, ой, H2, гідрид кальцію. В даному випадку водень себе веде як типовий неметал і проявляє деякі властивості, похожі, ну, от, з галогенами. Тобто, якщо ми візьмемо кальцій, додамо хлор 2, у нас теж буде сіль кальцій хлорид. По аналогії.
Тут нас, що буде цікавить, те, що в таких випадках водень проявляє ступінь окислення мінус. Тобто це один з небагатьох випадків, коли водень проявляє від'ємну степінь окислення. О, на це просто звернуть увагу і мати на увазі. В цілому ж реакція не є специфічною, але в ЗНО щось таке може попастися. От таким чином, це що стосується хімічних властивостей металів в загальному виді. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей!